Цієї весни погода в Україні немов збожеволіла, іронізує видання "Телеграф Юей". Один день можна було кутатись в пальто, а наступного вже засмагати в парку. Такі різкі стрибки температур стали тривожним нагадуванням. Клімат змінюється і змінюється стрімко. Багато хто ставить запитання, чого очікувати від літа дві тисячі двадцять п'ятого. Можливо, варто готуватись до ще більшої спеки. Telegraf UA поспілкувався з провідними кліматологами та синоптиками, щоб дізнатись, яким буде у найближчому майбутньому український клімат. Докладніше далі. Ще якихось двадцять років тому літо в Україні виглядало зовсім інакше. Середня температура трималась в межах плюс дев'ятнадцяти, плюс двадцяти двох градусів за Цельсієм. А по-справжньому спекотні дні можна було перерахувати на пальцях. Та в останні роки спостерігається дещо інша тенденція. Ба більше, кліматологи вважають, що Україна нагрівається швидше, ніж решта світу, майже у два з половиною рази. Внаслідок кліматичних зрушень змінився і характер зволоження. Посухи стали частішими і тривалішими. Найбільше від цього потерпають південні регіони України, які і раніше належали до зони ризикованого землеробства. Саме тому ми бачимо, що збільшується площа Олешківських пісків, а втрата Каховського водосховища лише посилила ці процеси. Очікується, що температура повітря зростатиме й надалі. І хоча це наводить на думку про те, що українці невдовзі зможуть вирощувати апельсини, інжир та оливки, експерти з обережністю ставляться до таких припущень. Річ у тім, що екзотичні рослини, такі як цитрусові, не пристосовані до нестабільних погодних умов. Вони не переносять ані заморозків, ані різких змін температури, які все ще властиві для нашого клімату. Водночас варто визнати, багато теплолюбних рослин уже успішно освоюють українські землі. Персиками, магнолією, виноградом уже нікого не здивуєш навіть на півночі України. Втім, проблемою для цих культур залишаються весняні заморозки та дефіцит вологи, який стає все відчутнішим. Якщо враховувати зміни клімату, які тривають вже останні двадцять-тридцять років, то найінтенсивніше зростання температури відбувається саме в зимовий та літній сезони. Торік українці вже пережили надзвичайну спеку влітку, тож нині з певним занепокоєнням стежать за прогнозами. І не дарма. Середня температура літа дві тисячі двадцять п'ятого року може бути на два градуси вищою за норму. Наступне літо також буде аномально теплим, але це не означає, що кожен літній місяць буде спекотним. Наприклад, червень може бути прохолоднішим, зате липень і серпень дуже теплими. За статистикою, найспекотнішими зазвичай є період з п'ятнадцятого липня по п'ятнадцяте серпня. Саме в цей час фіксуються найвищі денні та середні показники температури. Цікаво, що останніми роками з'явилася ще одна тенденція. Вересень все частіше поводиться як літній місяць. Температура понад плюс тридцять градусів за Цельсієм у вересні фіксується регулярно по всій країні. Фактично літо немов зсувається ближче до осені. Зважаючи на те, що минуле літо було доволі сухим, особливо на лівобережжі, є шанс, що цього року дощів буде більше і грози стануть активнішими.
Але це не тільки добра новина. Активніші грози означають більший ризик небезпечних погодних явищ, граду та навіть смерчів, які в Україні вже не рідкість. Щоправда, зазвичай вони короткочасні і проходять над полями чи лісовими масивами, тож насправді їх мало хто побачить. Це канал «Телеграф». З вами була Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі!
Травень дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні приніс цілу низку важливих змін, які охоплять багато різних сфер. За даними видання Telegraf точка ua, вони зачеплять військових, автомобілістів, торговців, учнів і не лише. Докладніше далі. З першого травня для українців, які раніше належали до категорії обмежено придатних для служби в армії, скоротять строк проходження базової загальної військової підготовки та послаблять вимоги до фізичної підготовки. Як повідомили у Генеральному штабі, ці зміни стосуватимуться тих, хто за висновком В Л К може служити лише у тилу, частинах забезпечення, Т Ц К, охороні, медичних та логістичних підрозділах. Оновлена програма навчання передбачає скорочення терміну підготовки з сорока п'яти до тридцяти діб. Фізичні навантаження під час підготовки таких військовослужбовців будуть зменшені. Окрім того, для них створюватимуть окремі навчальні підрозділи. В Україні з першого травня дві тисячі двадцять п'ятого року стане обов'язковим додавання спирту до бензину. Встановлена законом, який Рада прийняла у червні дві тисячі двадцять четвертого року, мінімальна кількість біоетанолу в бензині має бути п'ять відсотків. Біоетанол – зневоднений етиловий спирт, який виготовляється із зерна. Цей спирт використовують як біопаливо або паливну добавку. Це, по суті, екологічна октанопідвищувальна присадка. Біоетанол давно почали використовувати у Європі. Великі мережі А З С на кшталт ВОГ, Сокар, ОККО вже будують заводи з виробництва біоетанолу. Тому водіям, напевно, варто надати перевагу відомим брендам заправок. Втім, як завжди, що стосується вартості, то, на думку експертів, такі вагомі слова, як біо, екологічний та складні технології, аж ніяк не позначаться на ціні бензину. У травні дві тисячі двадцять п'ятого року виплати збільшаться у пенсіонерів, яким протягом місяця виповниться сімдесят, сімдесят п'ять та вісімдесят років. Для першої категорії пенсіонерів віком від сімдесяти до сімдесяти п'яти років виплати складуть до трьохсот гривень, для другої у розмірі до чотирьохсот п'ятдесяти шести гривень. Пенсіонерам від вісімдесяти років і більше сплатять до п'ятсот сімдесяти гривень. У травні почне діяти постанова уряду про підвищення стипендій для курсантів військових, правоохоронних і спецслужбових вишів. Вона становитиме вісім тисяч гривень, а для відмінників останнього року навчання і під час проходження практики близько двадцяти тисяч гривень. Такі зміни передбачені постановою Кабінету міністрів. Якщо раніше курсантів прирівнювали до строковиків і, відповідно, грошове забезпечення було значно меншим, близько трьох тисяч гривень, тепер уряд наблизив розмір стипендії до посадових окладів військовослужбовців-контрактників. З першого травня Україна переходить на нові світлофори. Зокрема, вони отримають оновлений зелений колір, який дехто вже встиг прозвати смарагдовим. Стрілки на лінзах нових світлофорів будуть шевронні, а таймер зворотнього відліку часу як на пішохідних, так і на транспортних, в тому числі на велосипедних світлофорах. Як запевнили в патрульній поліції, новий держстандарт був прийнятий задля гармонізації з європейськими нормами. Смарагдові сигнали з'являтимуться на нових або реконструйованих об'єктах.
Про заміну старих світлофорів не йдеться. Частині українців доведеться більше сплачувати за комунальні послуги, хоча основні тарифи на світло і газ залишаються без змін. Втім, якщо ваш постачальник «Нафтогаз». В інших постачальників ціни можуть коливатися щомісяця. Зміни стосуються в першу чергу споживачів із електричним опаленням. Пільговий тариф для них спливає тридцятого квітня. Якщо до цієї дати за споживання до двох тисяч кіловат вони платили дві гривні шістдесят чотири копійки за кіловат-годину, тепер для них діятиме стандартна ставка чотири гривні тридцять дві копійки. Підприємці, які належать до третьої групи спрощеної системи оподаткування, з першого травня дві тисячі двадцять п'ятого року будуть зобов'язані використовувати нову форму звітності. Крім того, у травні настане термін першої сплати військового збору для цієї категорії підприємців. чотирнадцятого травня розпочнеться основна сесія національного мультипредметного тесту, яка триватиме до двадцять п'ятого червня. Цього року тестування включатиме чотири предмети – українську мову, математику, історію України та один додатковий предмет на вибір. Після четвертого травня у зареєстрованих учасників з'явиться можливість завантажити зі своїх персональних кабінетів запрошення, де буде зазначено дату, час і місце проведення ен ем те. Ця інформація не оприлюднюється публічно з міркувань безпеки. Випускники, які з поважних причин не змогли взяти участь в основній сесії, мають змогу пройти тестування під час додаткової сесії з чотирнадцятого по двадцять п'яте липня. Реєстрація на додаткову сесію ен ем те проходитиме дев'ятого-чотирнадцятого травня, а внести зміни до реєстраційних даних можна до дев'ятнадцятого травня. Це канал Телеграф, з вами була Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.